Чи можна ставити акумулятори в приміщеннях, де холодно? Давайте поговоримо про це. Значить, е, давайте уявімо, що у нас не свинцово-кислотні якісь гелеві акумулятори, яким, вибачте, пофіг на температуру, там де завгодно їх можна ставити. А уявімо, що у нас це літій залізофосфатні, наприклад, акумулятори, які там зараз самі популярні, ну навіть літій, нікель, кадмій, будь-які літієві акумулятори. Вони а, по умовам виробника, там в інструкції маленьким таким написано, що можуть працювати в температурному діапазоні мінус двадцять і плюс там дофіга. Але це мінус двадцять на розряд. На розряд. А заряджатися е, нормальний акумулятор уже при п'яти градусах Цельсія е, майже не буде. Його Б М С, контролер всередині, має температурний датчик, і він буде контролювати температуру е, на акумуляторі. І коли вона буде п'ять градусів або нижче, він буде знижати ток заряду до нуля і не буде його взагалі заряджати, тому що, як не дивно, от, допустим, в тих же електромобілях, там Тесли і так далі, там є контур підігріву акумулятора. А в стаціонарних рішеннях, типу там в Д Б Ж-системах, це коли блекаут, щоб у вас в квартирі все далі світло було, або в будинку, там немає підігріву в акумуляторах. Тому їх треба ставити або в приміщеннях, де тепло. Тепло — це п'ять градусів і вище, або робити ящики з підігрівом. Ну, от ми, наприклад, такі ящики робимо з підігрівом. Ми утеплюємо ящик, ставимо температурне реле і автоматичний нагрівач на дінрейку, там сто-сто п'ятдесят ват його вистачає, він економить дуже сильно електроенергію і підігріває ящик, такий термос створює. Ось. Або, так ще цікаво, є акумулятори виробника Pytes серії ві п'ять або ві шість, і там уже всередині є підігрів. Це доволі такі унікальні акуми, кому цікаво, є і заводські рішення. Ось. Тому, відповідаючи на питання, акумулятори літієві треба ставити в приміщеннях, де не буває температури нижче п'яти градусів по Цельсію. А якщо у вас так нижче вже стоять акуми, треба їх підігрівати. Отак.